Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, а її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя панна, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панна, будеш утішатись та на балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.